Для України.
Генеральний партнер відкритої української ліги КВН «Соки Вінні». Канал 1+1 та «Шоколад Корона» оголошують конкурс романів та кіносценаріїв «Коронація слова». До участі допускаються твори українською мовою, що раніше не друкувалися. Найкращі романи будуть надруковані видавництвом «Кальварія». Рукописи приймаються до 1 січня 2003 року за адресою 03142, місто Київ, абонентська скринька 65. Докладніше у газетах «Літературна Україна», «Українське слово», «Україна молода», «Порадниця».
Мезим швидко зніме важкість у шлунку і покращить травлення. Натуральний німецький препарат.
Мезим незамінний для шлунку.
Пумпан – натуральний препарат, покращує серцеву діяльність. Пумпан – надійна робота вашого серця.
Бондюель прямує до перемог, Бондюель вітамінів чемпіон. Як швидко морква іде вперед, естафету передає, а зелений горошок немов атлет, здоров'я й сила в ньому є. Всі рекорди свіжості він побив, Бондюель це море сил. Ось брокколі від Бондюелів, вітаміни точно всі, а кукурудза вищий сорт, Бондюель завжди рекорд. На п'єдесталі вся займай Бондюель. Чемпіони, це овочі Бондюель.
У мене тонке волосся, але цього ніхто не відчуває. Шаума робить сильним навіть дуже тонке волосся. Так, але відтепер є дещо краще.
Новий шампунь для тонкого волосся Шаума Сила моря з екстрактом водоростей та мінералів.
Ось чому моє тонке волосся виглядає таким пишним та густим. І це дійсно так.
Новий шампунь Шаума Сила моря. Більше об'єма та сили для вашого волосся.
До самих кінчиків.
Від Шварцкопф. Шарм кави, світ чарівного аромату, магічний дотик рук, енергія елітного зерна створюють магію солодкого полону міцної кави «Еліт». Відчуйте атмосферу старовинних французьких кав'ярень та смак екзотичних рецептів. Магічна сила кави «Еліт Форт». «Еліт». Шарм справжньої кави.
Таємниця повертається. Дивіться у кінотеатрах Дніпропетровська, Черкас, Харкова, Чернівців та Бердянська «Хеллоуін. Воскресіння».
Якби кохання могло говорити, ти почула б, що в тебе найм'якше волосся з найінтенсивнішим кольором. Гарньєр Натеа з концентратом фруктових олій – перша стійка фарбуюча маска для волосся. Результат – збагачений довготривалий колір і жодної сивої волосини. Гарньєр Натеа – стійка фарбуюча маска для волосся.
Гарньєр.
Знай про появу нового.
Слідкуй за кожним рухом. Будь в самому серці подій. Відчуй пульс ділового життя. Газета «Бізнес».
Тримайся! Стартує нова акція! Купи будь-яку фотоплівку Fujifilm, і ти отримаєш можливість виграти справжній автомобіль. Вдала мить від Fujifilm.
Шукай під кришечкою пива «Чернігівське» зображення ключа. Додай до нього кришечку із назвою обраного подарунка, і тоді нове авто твоє. Зроби свій вибір. Відкрий нову якість життя з Чернігівським.
До 50% чоловіків страждають на захворювання передміхурової залози.
Гентос – лікування аденоми та простатиту. Гентос ефективний, без побічних ефектів.
Смачна.
Ароматна. Наша.
Справжня традиційна кава.
Кава «Галка». Довіряй традиції. Рифи.
Якщо ти прийдеш в їхню країну без запрошення,
Де моя команда?
тебе посадять в яму. Якщо не схилиш голови перед їхнім вельможею,
Скажи коннітіва і вклонися.
її зітнуть. Якщо на когось із них здіймеш руку, тебе зварять живцем.
Ви самі оберете смертника.
Але за старанну службу обов'язково винагородять, подарують гейшу або навіть не одну. Такий справедливий закон самураїв. І треба бути божевільним, щоб у цій країні покохати. Покохати дружину найсановнішого вельможі. Історія європейця, який потрапив до Японії і спробував там вижити. Сьогун з 28 жовтня на 1+1. Генеральний партнер програми КВН «Соки Вінні». Студія 1+1 та компанія «Міг» представляють 30 жовтня та 1 листопада о 19 в Міжнародному центрі культури та мистецтв жовтневий півфінальні ігри відкритої української ліги КВН. У змаганнях беруть участь найкращі команди з Росії, України та Білорусі. Ведучий програми Олександр Масляков. Офіційний перевізник компанія «Аеросвіт». Ціни на квитки доступні для всіх.
Подорожуйте з картами Альфа-Банку.
Возвращаемся к музыкальному домашнему.